Гомологи метану та їх фізичні властивості. Саме слово «гомологи» означає у перекладі з давньогрецької «гомо» – це подібний або схожий, логос – слово або закон. Тобто сполуки, які є гомологами метану, вони повинні чимось бути схожі між собою, але також мають і відрізнятися між собою. Давайте пригадаємо характеристики речовин або сполук, від чого вони будуть залежати. По-перше, від якісного складу, тобто які атоми входять до складу речовини. По-друге, в якій кількості ці атоми входять до складу речовини. І не тільки від якісного і кількісного складу залежать властивості, але і від порядку з'єднання цих атомів у молекулі, отже, від будови речовини. І ця будова речовини буде відповідно вказувати на фізичні і хімічні властивості речовин. Тобто гомологи метану, як близнюки, мають бути чимось схожі один на одного, але також, як і колір очей, може відрізнятися.
Пригадаємо молекулу метану. Вона складається з одного атому карбону і 4 атомів гідрогену. Пам'ятаємо, що органічні сполуки – це сполуки карбону. Тому спробуємо об'єднати два атоми карбону і от замість одного із гідрогенів приєднати, якщо ми його відірвемо, то таку саму групку CH3. Тому наступна сполука, яка буде схожа за властивостями до метану, буде вже містити в своєму складі два атоми карбону і, відповідно, 6 атомів гідрогену. Знову спробуємо подовжити такий карбоновий ланцюжок, приєднати три атоми гідрогену. Відірвемо ось цю частинку і посередині між такими двома частинками поставимо групу атомів CH2 і знову приєднаємо CH3 частинку. Тобто ця сполука вже містить в своєму складі три атоми карбону. Знову спробуємо подовжити карбоновий ланцюжок. Він буде містити в своєму складі вже 4 атоми карбону і, відповідно, можна порахувати число атомів гідрогену, яке буде дорівнювати 10. Наступна сполука буде містити в своєму складі 5 атомів карбону. Давайте спробуємо записати формули цих сполук. Метан має формулу CH4. Наступна сполука, яка містить 2 атоми карбону, 6 атомів гідрогену. Далі С3H8, С4H10 і С5H12. А тепер спробуємо з'ясувати, а чим відрізняється кожна наступна формула від кожної попередньої. Якщо ми в стовпчик від С2H6 віднімемо CH4, то у нас буде ось така частинка, яка складається з одного атому карбону і двох атомів гідрогену. Така частинка CH2 називається гомологічна різниця. А сполуки, які відрізняються на одну або кілька гомологічних різниць, будуть називатися гомологи.
І тепер, порівнюючи будову гомологів і звернувши увагу на характеристики, давайте спробуємо з'ясувати, що між ними спільного і чим вони відрізняються. Отже, характеристика сполук – якісний склад. Якісний склад ми бачимо, що вони складаються з однакових атомів атому карбону та атомів гідрогену. Всі сполуки, які ми записали і що відносяться до гомологів. По-друге, кількісний склад. Бачимо, що число атомів карбону різниця, число атомів гідрогену також різниця. Тому ми можемо записати, що кількісний склад буде різна кількість атомів. Далі, будова речовин. Будова речовин буде подібною. Атоми карбону об'єднуються між собою, утворюючи довгий ланцюжок, а до них приєднуються атоми гідрогену. Якщо будова подібна, то відповідно можемо передбачити, що і фізичні, і хімічні властивості будуть схожими між собою. Гомологи метану ще називаються насиченими вуглеводнями. Існує гомологічний ряд насичених вуглеводнів, який ми записали із 10 перших представників. Першим в якому є формула CH4, яку ми вже знаємо, що вона називається метан. А кожна наступну сполуку ми отримали додаванням гомологічної різниці. Адже кожна наступна формула відрізняється від попередньої на групу атомів CH2, яку ми назвали гомологічною різницею. Перший представник CH4 називається метан. Кожна наступна сполука також має свою назву. І якщо подивитися на назви сполук, то можна зазначити, що вони мають у своєму складі однаковий суфікс «ан». Тому і група цих всіх атомів гомологів метану буде називатись алканами. І ці назви вам потрібно буде вивчити на пам'ять. Так, зрозуміло, сумно, але іншого виходу немає. А чи потрібно вивчити і формули сполук? Вам потрібно знати відповідність між кількістю атомів карбону і назвою алкану. А для того, щоб знайти число атомів гідрогену, його можна вирахувати, адже існує загальна формула алканів. Загальну формулу алканів запишіть собі і запам'ятайте. Це NH2n плюс 2. Що таке буде N? Це число атомів карбону у формулі сполуки. Якщо ми її підставимо замість N, ми можемо розрахувати число атомів гідрогену. Давайте спробуємо це зробити, якщо у нас число атомів карбону буде дорівнювати 5. Отже, це 5 підставляємо замість N5, буде 2 помножено на 5 і плюс 2. Якщо ми знайдемо цей математичний вираз, то отримуємо формулу C5H12. Отже, кількість атомів гідрогену запам'ятовувати не потрібно. Його можна розрахувати за загальною формулою насичених вуглеводнів. А тепер, скориставшися матеріалом параграфу підручника, з'ясуйте, будь ласка, в якому агрегатному стані алкани можуть перебувати за нормальних умов.